Лише тато, як давав контингент, давав пшеницю, жито, на самий перед ячмінь давали, потім жито, пшениці, ячмінь і на останку був овес. І тато вівса ще не намолотили, бо то так того. Ну, і тата взяли, заарештували, що контингенту ще вівса не здав. Та то і м'ясо давали, і яйці. Молоко, як ще були особняками, вони прийшли з 45-го року до 49-го, а там вже колгосп був в 50-му році. О, і тата заарештували, забрали за собою до сільради. А такий дідусь старший від тата, то вчув і прийшов. А я була в стодолі, а вони кажуть до мене, де тато? Я кажу, тато, кажу, забрали тата, арештували, що нема вівса. А вони кажуть, зерно маєте, а я кажу, маємо. Як тато то хоче, я татові дам, бо я вчу, дам овес, а ви мені дасте чи жито, чи пшеницю. Я кажу, добре, і вони туди й пішли до сільради, і тата вітам привезли, і поїхали ми до них, набрали вівса, і та хата, то таке було багатство, а тепер стоїть пуста маленька, стодола все. А чоловік тої жінки минув ще на війні, і ми, і вони матусі я кликала, а того і я з контингентом 17 років поїхала, намучила здавати зерно. 2 дні стояли, поки розгрузили, а зерна було горе. По дошках йшли, що набиті пальки так виносили знову. Ну і все, і на тому конець.